Львів – безпечне місто, принаймні буде. З таким наміром волонтери загальноміської кампанії з безпеки дорожнього руху влаштовують тренінги для школярів міста. За неповні 3 місяці роботи акцію з безпеки на дорозі відвідали 1500 учнів. Тепер на цікавий урок дочекались і дітлахи Львівської школи номер 9, що на вулиці Коперніка. Тож, чи засвоїли учасники дорожнього руху правила, знає Світлана Макогонська.
Так трагічно може закінчитися похід до школи кожного учня, який не засвоїв абетки дорожнього руху. Мобільний телефон, музика в навушниках, неуважність на дорозі – це ті речі, які стають причиною дитячого травматизму. Попередити трагічні випадки взялися волонтери спеціальної акції з правил дорожнього руху.
Це розраховано на перший, другий клас. Дуже багато діток залучається в межах цього тренінгу. Вони проводяться в такий рухливий спосіб, у вигляді гри, тому так дітки краще запам'ятовуються.
Запам'ятовують і справді діти на ура. Як правильно поводити себе на дорозі та який колір світлофора вбереже життя, тепер знають точно.
Не можна розмовляти по телефоні, коли їдеш на машині. Не можна йти на телефоні і грати на ігрі, бо можуть статись великі аварії.
Вулиця Коперніка в самому центрі міста. Аварійність тут чи не найбільша у Львові, кажуть даївці. Вчителі бідкаються, що водії часто не реагують на перехід. Відтак батьки змушені переводити своє чадо по іншу сторону дороги.
Право, от якраз пішохідний перехід, ми думаємо, що нам тут десь і зроблять, чи спорудять, і світлофори десь ми вимагали, що нам теж десь мають встановити.
Але поки світлофорів немає, школярі 9 класу ініціативу взяли у свої руки, точніше дорожні знаки. Вони вийшли на вулицю і закликали водіїв зменшити швидкість до 40 кілометрів. Останні на дитяче прохання реагували одразу.
Ну, водії завжди повинні бути обережними.
Я їхав зараз десь 50 кілометрів. Я йшов, в принципі, накатом. Я знаю, що тут пішохідний перехід.
Тим часом волонтери продовжуватимуть спеціальні тренінги та акції, аби нагадувати про вибір безпечної швидкості руху частіше. Світлана Макогонська, Любомир Козак. Новини.